Всім доброго денечка. Вирішив записати таке коротке відео. Сьогодні, як бачите, взявся за покоси. Вирішив покосити і згадав, у мене був такий момент, коли я купив жилку. Жилку ось таку купив. Начав нею косити. Сказали, що вона нормальна. Я буквально там два-три квадратних метра скосив, і вона просто-напросто розліталася. Ну, потім зустрів в інтернеті таке відео, мужик каже, якщо у вас лопається часто ось ця жилка, берете її просто ось так. Берете таке відеречко, наливаєте туди водички і ставите. Після того, як вона в мене простояла десь дня два, напевно. Ну, я не пам'ятаю, просто я косив, у мене була друга інша жилка, вона не пересохша була, нормально, більш-менш від цієї, то я тою косив. Потім, напевно, більше, ніж два десь. Ну, коротше, довге время воно в мене знаходилося у воді. Після того, як вона в воді постояла, я вирішив її взяти, проекспериментувати, чи буде вона нормально косити. І оказалося, що цей варіант робочий. Після того, як вона постояла у воді, жилка доволі хорошо себе показує і нею працюю, там можу, допустим, все подвір'я скосити. Тут у мене десь примерно десять соток іменно цього, де я кошу. І жилка нормально себе чувствує. Так що, хто не знав, такий лайфхак, може у когось теж такий був момент і не знав, замочуєте жилочку у воді і буде вам щастя.